Питання в тому, що зрадником назвав Петро, а церква оголосила анафему, прокляття. І навіть під час каденції президента Ющенка, коли, ну, формально відносини ж з Росією були, перший візит Ющенка, до речі, робив до Москви. Так от він звернувся до московського патріарха з питанням, що там якось вирішити, щоб це анафему зняти. От. І були чутки, що ще в 18-му році ще патріарх Тихон зняв анафему, але московський патріарх Олексій сказав, що ні, не було такого. Ну і на прохання Ющенка, звісно, відповів уклончиво. Тобто, ну, як не зняли, так і не зняли. Тобто ціла низка православних церков, в тому числі Константинопольський патріархат, не вважає якимось зрадником Івана Мазепу, а ось Московський патріархат, ну і деякі ще православні церкви, на кшталт сербської, вони продовжують прокляття цього державного діяча. Ну, знов таки, так само, як і Богдан Хмельницький, Іван Мазепа теж був неоднозначною фігурою. Він мав дуже добре виховання, освіту, служив при польському королі. От, і потім потрапив на службу вже у Гетьманщину, зробив дуже швидку кар'єру. За часів ще попередниці Петра І, його сестри, і точніше навіть фаворита цієї сестри Голіцина, саме підтримка Голіцина забезпечила обрання Івана Мазепи гетьманом. Але Петро І, вже зосередивши у себе всю повноту влади, дуже прихильно ставився до Мазепи. Він прислуговувався до його порад. Ну, Мазепа на той час вже, ну, десь в два рази був старший за Петра. І не випадково, що Петро, почавши формувати свої державні нагороди, оцей орден Андрія Первозванного, перший орден, який був затверджений в Московії, так от орден за номером 2 був наданий, вручений саме Івану Мазепі. От. З іншого, тут варто сказати, що себе Петро І нагородив цим орденом за номером 6. Отже, але Іван Мазепа, безумовно, був дуже розумний політик. Він до речі, і господар, і культурний діяч, от, і, безумовно, дипломат. Він мав величезний досвід ще за часів Речі Посполітої, його служби в молоді роки, його король спрямовував місії в Стамбул, в Бахчисарай, ну і інші місця. Тобто він мав досвід. І такий, на мій погляд, цікавий епізод, який свідчить про те, що всупереч оцим статтям, я хочу зазначити, що ось перші статті з Московією були укладені Богдана Хмельницького, це так звані березневі статті 1654 року, оригіналу яких так і не знайшли. От. Кожний наступний гетьман укладав свої угоди, свої статті. І, скажімо, вже майже одразу після Богдана Хмельницького якась зовнішня політична самостійність заборонялася. Тобто зовнішня політика вся в Москві, а гетьманщина не могла цього здійснювати. Але хоч і в Каламатських статтях, які підписав Іван Мазепа, таке положення було, але це йому не завадило вступати в контакти з різними країнами. І він користувався величезним авторитетом у Європі. Бо, скажімо, такий цікавий момент, оці саме посли з європейських країн, які їхали до Москви, вони, як правило, зупинялися в Батуріні, в гетьманській резиденції, <clears throat> І ну, те, що Іван Мазепа чудово знав європейські мови, це само собою, він знав і латину, і він знав, до речі, і кримсько-татарську мову теж. Так от, він на своєму столі під час розмови з іноземним послом ставив портрет, в нього була колекція портретів європейських королів, курфюрстів, князів і таке інше. Так от, іноземний дипломат, побачивши портрет свого монарха, одразу думав: о, тут поважають мого короля, з цією людиною треба мати глибші контакти. Я глибоко певен, що в Москві не було портретів європейських монархів під час переговорів. <coughs> Так от, але, скажімо, ось ці, з одного боку, добрі стосунки з Петром, але з іншого боку, те, що українське військо, козаки і селяни, призвані до війська, воювали не для захисту власних земель від тієї ж Річі Посполітої, а брали участь у Північній війні, яка одразу складалася не на користь Московщини. І вже ну, були величезні втрати, до 50% втрачали вояків, а це ж і господарі, це селяни, це вело до занепаду господарства. І плюс до того будівництво нової столиці Санкт-Петербургу теж вимагало робочих рук з України. І це був не єдиний чинник, але один з чинників, який примусив Івана Мазепу замислитися і якось виходити з цього положення. От, і під час Північної війни був укладений союз з шведським королем Карлом XII. До речі, я вже сьогодні згадував Ющенка. Ющенка в 2008 році видав навіть указ до 300-ліття військово-політичного союзу зі Швецією. Ну, дійсно, в 1708 році такий союз був Іваном Мазепом укладений.
От. Те, що, звісно, якщо почитати листування, то теж доволі принизливо Іван Мазепа спілкується з набагато молодшим від себе шведським королем. Але це був той час, такий час і такий дипломатичний стиль, можна сказати. Так от, те, що такий союз був укладений, це об'єктивно, звісно, в Московщині розцінили як зраду. Ну, об'єктивно воно так, але зрада насправді була з боку Московщини набагато раніше. І фактично позбавлення тих чи інших привілеїв, умов, які передбачалися договорами, те, що, скажімо, в гарнізонах були розміщені, тобто гарнізони були розміщені московських військ, які місцеве населення повинно було годувати і таке інше. Тобто, ну, фактично була експлуатація Гетьманщини, і з цієї точки зору дії Івана Мазепи були абсолютно логічні. І вони не були, так би мовити, одномоментно. Тобто він прозрів і уклав угоду з шведським королем. Були контакти раніше. І про це, до речі, Кочубей і інші найближче оточення Мазепи інформували Петра І, писали доноси, і певною мірою вони відповідали дійсності. Але в результаті Петро так довіряв Мазепі, що цих всіх доносчиків просто катували і вбивали. От.
Тобто, все ж таки Мазепа був підступний, але діяв в інтересах визвольної боротьби вже московського ярма.
Безумовно. Так, це однозначно, і тому настільки різні, я б сказав, протилежні оцінки в сучасній Росії і в Україні. І я думаю, що росіяни нам цього не вибачили. І від початку 90-х я закінчу думку, що коли в нас з'явилися ще проекти купюр на 10-гривневій купюрі, а зараз і 10-гривнева монета є, і саме Іван Мазепа. Тобто для України це національний герой, для Росії це зрадник. І ми тут не зійдемося.
А насправді, коли ми зараз говоримо, що ми 300 років були в ярмі, мається на увазі після Переяславської ради.
Так, безумовно, безумовно.
Так? Ага.
Ну, до того часу політично українські землі ну, не входили до складу Московської держави. Можливо, певні оця просування на Східну Україну, на Слобожанщину Московської держави, але це не були, ну, такі політичні умови. А ось саме політична умова була Переяславська рада і підпадання під протекторат, як сподівалися, а насправді під повну залежність. Але тут теж я хочу зазначити, що це теж не йшло одномоментно.
Так, зрозуміло.
Скажімо, уявіть собі, Переяславська рада 1654 рік. До 1754, тобто 100 років, ще існували митні кордони між Гетьманщиною та Московщиною. Тобто, об'єктивно, це все ж таки були різні землі, і всередині 18 століття за часів Розумовського була спроба відновити оцю автономію. Ну, вже це було неможливо, особливо коли до влади прийшла Катерина II.